Всім доброго дня. Сьогодні у нас 23 лютого. Зима, як бачите, продовжується. Днем, звісно, морози наші зменшуються. Але ж ночі у нас уже цілий тиждень мінус 15, так і тримається. Ну, сьогодні хочу побалакати про стан здоров'я курочок. Як оприділити, чи у вас курочка здорова по зовнішньому вигляду і ще по деяких признаках, на що треба дивитися, на що треба звернути увагу. Тому сьогодні буде таке відео. Так, подивимося, що у нас корм, як завжди, на місці. Яєчка я збираю, хоч і морози. Значить, дивимося на наш градусничок. Бачите, да, за великий сарай. На день піднімається до плюс 4, а зараз показує 1 градус тепла. Але ж курочка м'ясо-яєчна, комбікормік <clears throat> з усіми необхідними речовинами. І наші курочки хоч і зменшили в порівнянні з тим, коли був теплий період, хоч і зменшили яєчка, але ж то було 25-30, а зараз тако 15-18. Ну, 20 не було навіть при такій температурі. Так, значить, про здоров'я курочок. Ну, саме перше, заходимо в сарай, і що ми бачимо? Зовнішній вигляд наших курочок. І дивимося ми саме перше, це на гребні наших курочок. От подивіться напроти сонця, які яскраві, яскраво червоні гребні. О, це признак, дивіться, які у Петьки, у них самі, самі, самі такі великі можна побачити. Дивіться, які красиві гребні. От по кольору гребня, по стану гребня. Якщо у курей, у несушок є великі такі гребні, що аж <clears throat> набік лягають. Ну, в основному такі гребні у курочок то невеличкі. То дивимося по стану, якщо гребень червоний, яскраво, значить, курочка в прекрасному стані, вона почуває себе прекрасно. Так, якщо гребінь блідий, ну, це ще не означає, що хвороба, але це може вказувати на те, що не вистачає курям вітамін, ну, взагалі вітамінів. <clears throat> В основному це вітамін А на колір гребня впливає. Тому гребінь дуже, дуже важливий. Якщо курі хворі, то там гребінь взагалі може бути чорний. Ну, це вже признак хвороби. І таку курку треба взагалі відділити від усього стада бажано і просто понаблюдати за нею, або взагалі утилізувати чи зарубати, поки вона. Ну, бо це признак, чорний гребінь — це признак хвороби. Так, ну у нас що тут? Водичка у нас не замерзає. Бачите, водичка наша стоїть. Тут, кстати, дуже багато і вітаміну А, і амінокислот в чіктоніку. Так що того і даємо його теж зимою. Значить, на що ще звертаємо увагу? Ну, звісно, на рухливість наших курочок. Якщо курочки рухаються, якщо вони не стоять з опущеними крилами, там, не сплять, ну, все як у нас курочки, бачите, рухливі курочки бігають від мене. Ну, це теж признак гарного здоров'я. От можемо побачити, бачите, курочки рухаються. Та ну вони ситі. Ситі, зараз в сараї холодно. Але ж рухаються, курки не сидять. Тому такий стан у курочок наших теж показує, що курочки здорові. Значить, дивимося, можна побачити, коли курка хвора, у курки пронос, то буде ззаді вокруг клоаки, у неї буде, значить, мокре, може бути мокре пір'я. Якщо мокре пір'я, значить, понаблюдайте теж за тою курочкою. Щось у вас, якщо це одна якась курочка, ну то це буває, знаєте, щось там десь не те з'їла, десь знайшла там, чи після курки якийсь помет. Ну, помет з'їла. І тому може бути у неї просто пронос елементарний. А якщо у вас там у 30, 40, там 80% пір'я мокре, ну тоді це у вас або якась інфекція, або, скоріше за всього, як у наших людей, неправильне харчування. Тому що в основному від сочних кормів у нас люди деякі взагалі натерли відро буряка, обмішали його висівкою, там трошки дерті дали і думають, що це курина їда. Ні, це і бичків так годують і коров, щоб вони молоко давали. Курка від цього тільки буде хворіти.
І вона, естественно, буде худати. Якщо у неї пронос, то буде вимиватися кальцій з організму. Часто молоді курі, курчата із-за цього падають на ноги. Це такий признак. Ну і так само гребінь буде блідіти. Значить, так, на що ми ще звертаємо увагу? Це теж дуже важливо. От дивіться, у мене тут уже, правда, і почистити треба, мої сідала. Сідала тут сплошна доска. Це треба дивитися на помёт куриний. От як ви бачите, от у наших, де сиділи наші курочки, отакий стан куриного помьоту. Він і не рідкий, не густий, має білі включення. Ну, білі включення це показує, що у нас, це, кстати, можна дивитися, чи вистачає курочкам кальцію. Це просто невикористаний кальцій, от то так він викидається з помьотом. Значить, не должен бути рідкий, не должен бути якийсь там запах у нього поганий, не должно бути включення крові. От такого вигляду. Оце ідеальний, ідеальний помёт. Він трошки може кольором відрізнятися. Це в залежності від того, так само від корму. Якщо ви, наприклад, там пшеничкою годуєте, то він буде темніший. Якщо там більше кукурузки, ну він буде просто світліший трошки цей помёт. Ну, а в основному такого кольору. Це дуже важливо, тому що, ну, у курей різні хвороби, і зазвичай, крім зовнішнього вигляду, по помьоту ви можете оприділити так само, яка хвороба. Бо якщо ви побачите кров, це більш за всього, що кокцидіоз, або з білою піною, ну, дуже-дуже-дуже дуже багато. <clears throat> До речі, у курей. То все, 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 я мовчу. Курочки, не буду, не буду, не лякайте. Я вас не лякаю. <clears throat> Так що, отак ми дивимося на помёт. І определяємо, можемо определити, яка хвороба і які міри приймаємо. Щось ще хотів сказати, а ви мене збили, курі. Не збивайте мене, не збивайте мене з мислі. Ну, так. Кокцидіоз в основному у молодих курей. Ну, це така основна хвороба.
Це кокцидіоз. Ну, так само стан пір'я. Ну, стан пір'я це вже в залежності теж від віку. Чим молодіша курка, тим, звісно, у неї пір'я виглядає гарніше. Ну, а як у мене вже ось двохрічки курі, ну, понятно, трошки петушками спинки пошарпані. Та вони линька у них була ось оцією осінню, вони перелинювали, тому вони можуть разний вигляд мати. Ось, ну, по хворобах, по стану, по зовнішньому вигляду. Значить, ага, про гельмінтоз ще, бо дуже часто у нас піднімають птічники цю тему, і профілактика прямо надо, ну, все, капець, гельмінти це прямо ну, це глисти, хто може не знає, що це прямо кошмар і катастрофа. А, взагалі, значить, як боротися з хворобами курячими? <laughs> То по своїм наблюденням і спостереженням, і досвіду по своєму, я вам скажу, якщо курка вже заболіла, то не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно, називається. То вже пізно махати шашкою після бою. Ото вже курка, можна сказати, що вона вже приречена. <clears throat> Тому краще її, поки вона ще, якщо не якась незаразна хвороба, краще її зарубати ту курку і з'їсти, подивитися, якщо там не ушкоджені внутрішні органи, або там чи собачкам, чи утилізувати. Ага, на що ще ми дивимося? Ще слухаємо, поки знаходимося в сараї, от ви зараз зі мною, і до цього багато було відео. Курі можуть ще чхать і кашлять. Ну, це вже легеневі хвороби. Це бронхіти і грипи курячі. Звісно, там іде і виділення з носа при бронхітах чи при грипах. <clears throat> При інфекційному бронхіті, ну це, звісно, це респіраторне захворювання, вони у вас будуть чхати і кашлять, це в основному бройлерів. Ці хвороби або інфіковані курі, коли ви наблюдаєте і чуєте тако, або у вас там чи з інкубаційним яйцем, чи ви так занесли десь цю інфекцію. Значить, Може, дуже часто ця інфекція виникає, коли нема провітрювання в сараї і дуже велика вологість. Коли велика вологість, розкажу вам, значить, перві мої роки, коли я зайнявся курми, я, значить, що зробив? Ага, утіплення, все, надо, щоб курям начитався, курям надо, щоб було тепло. Це саме головне, буде тепло, будуть нестись. Ну і все, я так утіплив той сарай, що із нього взагалі повітря не могло ніяк вийти. Це був мазаний сарай, кирпічний, мазаний, з глиняною стелею помазаною. Двері, вікна, все я так законопатив, що коли я відчиняв сарай, навіть при невеликих там приморозках чи морозах, то пара така оттуда валила. Ну і що ви думаєте, недовго музика грала, і мої курочки зачкали і захарчали. <clears throat> А це все, до цього все привела волога лишня. При цій лишній вологі розвиваються дуже грибки патогенні. І все, скільки там тих легень у тих курочок. <clears throat> Курочки надихалися, ті гриби попали в легені, розвинулися там при такій вологості і температурі, і курі захворіли. От і все. От можна, як кажуть, хотів як краще, а вийшло як завжди. О, щоб з цього запобігти краще, я вам все показував уже термометр свій. Краще, нехай у вас буде отака температура низька, але провітрювання должно бути. Ну не кричіть, не кричіть, не кричіть, заспокойтесь. Провітрювання должно бути обов'язкове. Бо коли нема провітрювання, це ні до чого хорошого не призводить. Тільки наберетесь хвороб бактеріальних. Так. Наче все сказав. Може, тоді зроблю, може, так ще нагадаю, запишу собі, про що я цей раз забув. І тоді зніму. Тоді зніму. Ну не кричіть, чого ти. Зніму додаткове відео. Значить, ну що, які ще бувають хвороби, ще бувають, згадав от зараз. Це піроїди і кліщі. Ну, чесно, у мене ніколи піроїдів не було.
А от кліщі на ногах, це буває. Буває. Ну і то, якщо ви у когось з другого стада берете якусь курку, це такі чешуйки на лапках. В основному вони вже у двохрічних курочок це проявляється. Такі нарости величезні на лапах. Буває навіть даже кровлять, вони отако обдираються, коли курка бігає. То це кліщ. І береться просто препарати, йдете у аптеку, купляєте препарат від кліща, обробляєте курочкам їх лапки по інструкції, і все воно проходить, це не смертельна там хвороба. Значить, що хочу сказати, саме головне ще про болячки. Саме головне — це профілактика і підтримання належних умов утримання. Должен бути якісний корм, повинна бути якісна вода, особливо це в зимовий період. Повинно бути всі поживні речовини, які необхідні курочкам для існування, і все у вас буде тоді гарно. Тому що в основному у курей болячки, особливо кишкові, це від неправильного харчування. Я коли зараз у мене своє зерно, а раніше я купляв зерно на ринку, особливо коли в мене <clears throat> молоді курчата, я і комбікорм сам робив, то я поки не покуштую сам зерно, яке купляю, я його ніколи не купляю. Тому що може бути зернина снаружи, зерно може бути прекрасно виглядати, блистіть, все. А ви її берете, особливо кукурузу, розкусуєте кукурузинку, ви зразу нічого можете і не почувствувати, а через деякий час, через декілька секунд у вас починає пекти в горлі. А зерничко просто пріле. А воно пріле внутрі, може бути навіть чорне. І прілість, пріле зерно, прілі корма, це я вважаю, що це найстрашніша така біда, на яку наші люди роблять таку помилку і кажуть: "Так курі, воно вони гребуться на". Курочки, не кричіть. Знеслась, видно, курочка. Гребуться курі, воно, дивіться, на гноянку, на цьому. То там вони вибирають те, що їм потрібно. Якщо там не буде отрути, то там дійсно нічого поганого вона, курка, не з'їсть. А коли ви її ось насипали зимою, коли їй нема що їсти, окрім вашого корму, і ви туди сипете прілий корм, Мало того, що вони надихаються, якщо це дерть, вони ще там грибуться і можуть <clears throat> надихатися тої пилюки, ви отримаєте легеневі хвороби. Так у вас ще буде розлад шлунку постійно і отруєння слідами життєдіяльності отих бактерій грибкових, які живуть в тому зерні. Тому що курочка, коли кушає, вона самим грибком не отруюється тими бактеріями. А ті бактерії, коли попадають у кишківник, вони там починають розвиватися, і продукти їх життєдіяльності вже являються отруйні. І зразу ваші курочки, звісно, і не захворіють. Ну, якщо, звісно, там не геть така приятина страшна. <clears throat> Це все буде накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися в організмі, і в итоге ваша курочка, гребішок поблідніє, ззаді пір'я буде мокре, курка похудає. Якщо молода, то вона просто не буде набирати вагу. І ви отримуєте або неякісну курку, або взагалі отримаєте потім доходяг, які вам ні нестись не будуть. Ой, і не буде що ні зарубати. І зарубати не буде що. Оце вам таке. Так, ну ось таке вийшло сьогодні відео, я думаю. Я думаю, що наче сказав усе, що хотів. Кому цікаво, то питайте. Як я завжди кажу, щось я підкажу, може, хтось схоче щось додати або про якусь хворобу, щоб я розповів, про яку я, звісно, якщо буду знати, і це на моєму опиті. Якщо було, то я можу розказати, проконсультувати, там, чи лічить взагалі, чи взагалі не лічить, чим лічить, як лічить. Отак. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал і будемо далі знімати для вас відео, якщо вам те цікаво. Всім до побачення!